Володимир Стрельцов жив та працював у Кривому Розі. Рік тому чоловік став на захист України. Бив окупантів у складі Національної гвардії України. Андрій, побратим Володимира Стрельцова, згадує, як вони разом повертались з позицій поблизу Новоторецька. Зайшли в будинок, проте за лічені секунди на них впала авіабомба.
Пролунав вибух, а там я вже з завалів виліз і бачу, себя ощупав, як учили, это вроде целый, ну, контузія, що нічого не чую. Поворачую голову, а будинка вже нема, все палає, розвалини. Я почув, що хтось тоне, тут двох своїх побратимів откопав. Один прибігли хлопці, вони з Дніпропетровської бригади, і почали допомагати, турнікети принесли, это. Наче почали допомагати розкопувати же ж хлопців. Я кажу, ще два під завалами.
У цей день Володимир разом із побратимом загинули. У частині кажуть, наш земляк був висококваліфікованим фахівцем, сумлінним, дисциплінованим та принциповим. Інтереси служби ставив вище за особисті. До людей був доброзичливий та завжди коректний.
Він багато було, ну, розповідав, і помощника машиніста він робив. А останній час до війни він робив озеленителем. Тобі ж людям красоту, цвіти сажав, ёлочки. Як людина була дуже душевна, компанійська, завжди справедливий, завжди ділився всім, ну, последнім куском хліба, як кажуть.
Спочиватиме герой на центральному кладовищі. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.